Малята, послухайте казочку "Бешкетний ведмедик". В одному лісі жили зайченята. Весело жили безтурботно. Вони гойдалися на гойдалках, били в барабани, а один навіть на цимбалах навчився грати. Ох, і галасу було від них у лісі. А неподалік жив ведмедик. Він був бешкетник та задирака, ні з ким не дружив, а тільки всіх ображав. Особливо птахів, стріляв по них з рогатки. Набридло це птахам, і полетіли вони до іншого лісу. А ведмедик тоді почав зайченят зачіпати. "Ану геть звідси", – розігнав він зайченят ломакою. І згодом маленький задирака залишився в лісі сам. "Це мій ліс, що хочу, те й роблю", – говорив ведмедик. Одного разу побачив він дупло з бджолами і вирішив поласувати медом. Тільки бджоли йому не зраділи, налетіли на крадія і як почали його жалити. Заревів ведмедик, впав з дерева і навтьоки. Біжить щосили, лап під собою не відчуває. На щастя, трапилося йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясовину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти. Хотів він на берег вийти, а болото його не відпускає. Заплакав ведмедик, доведеться йому пропадати. Так гірко плакав він, що навіть жабки-скрикотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли. А в цей час проходили повз те болото зайченята. Побачили свого кривдника, перезирнулися між собою. А чи варто його рятувати? Проте все ж таки кинули йому мотузку і витягли ведмедика на берег. Відтоді бешкетний ведмедик сильно змінився. Рогатку свою він закинув, а птахам, щоб вони до лісу повернулися, шпаківень наробив. Зайченятам нові гойдалки змайстрував, великі та легкі. Тепер друзі гойдаються на них разом.